Усім привіт-привіт, друзі! І це наш новий влог. Сьогодні я вирішила просто зняти влог, звичайний, показати вам, як пройде мій сьогоднішній день. Ось тим паче, що сьогодні ми декуди поїдемо, і це, мені здається, буде досить цікаво, буду вам все показати, тому так. Зараз у нас майже 8:30 ранку, я прокинулася, скоро вже буду вставати на сніданок. Ось. Ну, а потім після сніданку ми їдемо в інше місто. Ось, на закупку в магазин. Потім ми їдемо на поле збирати полуницю, а ввечері йдемо в, типу, як, не знаю, що це кафе, не кафе, на морозиво тут нас запросили. Тому день обіцяю бути дуже цікавим.
Ну, а потім, як ви вже зрозуміли, після сніданку ми поїхали по магазинах. Я вам там нічого не зняла, бо я просто забула. Ось, але вже на полуничному полі вам зняла. Полуниця тут неймовірно смачна та дуже солодка. Ми її досить таки багато назбирали ось цю корзинку. І ще одна така у нас, типу, тарілочка була <laughs> досить така велика. Ось. Ну, а потім ми вже поїхали додому, і я гралася з Ніколасом. Ось він, до речі, дуже любить роздивлятися книжечки, я йому там розказую, що, як, йому прям дуже-дуже подобається.
Ну що, друзі, у нас вже друга година дня. Ми зараз з Ніколасом вийшли на вулицю, тому що йому вже треба лягати спати. Зараз з ним катаюсь, вкладаю його спати.
Хто пам'ятає коляску? Да. Вона вже не з люлькою, з прогулянковим блоком. Ось.
Що, друзі, Ніколас заснув. Повертаюсь знову до вас. Зараз ми ще трошки тут походимо, ми вже підемо додому, бо сьогодні досить прохолодно. Ось, і будемо готувати обід. Так, сьогодні у нас буде полуничний пиріг і такий, типу, як перчик з фаршем. Ну, коротше, покажу вам потім.
Ну, а тут я вже почала готувати пиріг, це, а саме заливку для цього пирога. Це пиріг з тіста філо. Він неймовірно смачний, хто ще не пробував, обов'язково спробуйте. Це прям бомба, серйозно. Ну і ось ці, до речі, перчики з фаршем, вони також дуже смачні вийшли, також обов'язково спробуйте приготувати. Ну а ввечері, як я вам і казала, ми пішли в кафе і я там їла ось таке дуже класне смачне морозиво.
І це другий день влогу. Вчора я подумала, що я зняла досить таки мало, тому вирішила ще дознімати влог і сьогодні. Зараз у нас 9 ранку, я вже поснідала, зараз піду вмиватися і переодягатися, і потім у мене буде англійська на 10 до 11 у мене англійська, і потім якби все. Потім я буду гратися з Ніколасом.
Ой, до речі, Еліс лежить.
В цьому сліпіку. Да. Я вже декілька днів взагалі навіть не брала, вона тут просто лежить і все. Я, до речі, дочитала книжку, почала ось знову читати. Тут небагато, звичайно, вже прочитала, але все одно цікаво. Це вже третя частина цієї серії. Ось. Так, у мене тут є ще одна частина з цієї серії, а це книжка, яку я дочитала вже. Тому так. У мене тут, як бачите, купа всяких смаколиків лежить. Це такий, типу, як рис, дуже смачний, попкорн, мій улюблений, він просто шикарний. І ще барні є. Так. Значить, влог продовжується. Я вже позаймалася англійською. Залишилася зараз сама вдома з Нікласом. Ну, він, правда, спить там на вулиці в колясці. Ось покажу вам трошечки. Зараз тут мені треба порозкладати його іграшки всі на місце, а потім я буду готувати вафлі з шинкою та сиром. Я їх готувала вчора, вони розлетілися всі просто за 2 хвилини, тому сьогодні буду готувати ще, бо всім дуже-дуже сподобалось. Я думаю, хто підписаний на мій TikTok, уже знають рецепт цих вафель. Хто не підписаний, покажу вам тут в Ютубі, дуже смачні, всім рекомендую приготувати. Значить, я буду казати всі пропорції на одну порцію, а ви там уже, якщо захочете, можете готувати там дві, три і більше. Ось. Значить, на одну порцію нам треба буде 130 грамів кисломолочного сиру. У мене ось такий зернистий. Ось, ви можете взяти, наприклад, або м'який кисломолочний сир, або, ну, в принципі, який у вас є вдома. Далі додаємо одне яйце, 25 грамів борошна, шинку та сир. Тут уже якби на свій смак, більше-менше, хто як любить. Трошечки підсолюємо і смажимо в вафельниці. Я, до речі, помітила, що це якийсь влог у нас просто про готовку, тому що я тут постійно щось готую. А в мене, до речі, тим часом вже перші вафельки приготувалися. Прийшли зараз з Нікласом на дитячий майданчик. Ось. Граємося, ми вже, напевно, тут майже годину граємося, гребемося в пісочку. Ми вже йдемо з майданчика, дивіться, тут на полі, коротше, лелеки, прикол. У нас досить вже таки тепло, тому я навіть кофту зняла, в футболці просто і в лосинах. Ось я вже дуже рада, що нарешті потепліло.